Всім добрий день. Третя заруба стартує із Кубку футбольних заруб. Тимур випав в жеребкуванні проти Боді. Ви бачили його елітні черпаки по дев'яткам, і тому він може дати хороші дури, особливо якщо він буде в жорсткому праймі, як, мабуть, сьогодні. Бодя, звісно, виступає тут андердогом, але андердогом виступати завжди легше, тому він може показати клас, так сказати, Бодя порожняк не гонить.
Я думаю, що виграє Карич, но я буду вболівати за Богдана.
Бодя, конечно.
Лонгшоти по 5 штук, виходи, удари з накату, удари з подачі і Англія. Бодя, перший удар в Кубці футбольних заруб. Ага, блін. Ну це елітний черпак Богдануса Професоровича. Перший же гол Тимур забиває елітний. Ну тут Бульба у нас уже працює. Бульба надійний. Ох, Бульба, як іменно Дехе, а туди дальньою ручкою витащив.
Бульба лучший голкіпер!
Хоч би не діду на город, блін. І ще другий гол Тимур забиває, 2-0 рахунок. Виходи один в один зараз, мужички. 2-0 Тимур веде. Ай, ну Бодя, нафіга так бить?
По приколу.
Ай-яй-яй, Бодя пирачком майже затолкав того м'яча туди. Бодя, не викидуйся. Ой-ой-ой, Бодя полетів. О! Елітна дев'ятка.
Это специально ему поддаюсь.
Ой-ой. О, ні, ні, пенальті. Коротше, невеличка травма у Боді вийшла, ну він начебто нормально ходить. Ну, коротше, без останнього виходу Тимура просто продовжуємо удари з накату. Ух, Бульба, намертво треба.
Уф, Бульба витаскує цей удар. Уф, Бульба надійно грає. Ай-яй-яй, Бульба Салфеткін пропускає гол.
Хорошенько на техничку, в девяточку.
Уф, Бульбіус тут. Уф, кабіна смазалась. О, більярдіньо від боді кабіни мужика залітає. Сіма. Уф. Ну, удар слабкий був трошки. Добивання гол, все. Шостий гол Тимур добиває 6-3. Ну тут Бульба що та і не пригав навіть, як завжди. І Бодя забиває більярдіньо знову. Він і лівий, і правий, і головою вже забив.
Live my life as a thug nigga.
Уф, намертво.
It's a boss player, it's even getting high. These niggas got me tossing shit. I put the
Сіма голкіпер Бульба. Бульба почав пригати на ударах Тимура. Рахунок 6-3. Англія. Можливий камбек, остання дисципліна. Передачка назад. Ух, поперечина була. Уф, і ще одна поперечина залітає. Йой-йой, майже дев'ятка, йоу. Все, Тимур уже переміг. Бульба тащить. Все, Тимур перемагає в цій зарубі і виходить на битву проти Бульби. Це буде також легендарний реванш, бо Бульба розніс Тимура 5-0. Всім удачі, зустрінемося в півфіналах. І ще Саня з Дімоном буде батлитись. Також всім удачі, всім па-па.